Ми зараз будемо далі розбиратися, аналізувати, чому відбувається це здорожчання цін, що на це впливає і, головне, чого очікувати далі, чи якоїсь стабілізації цієї ціни, чи здорожчання буде тривати. Для цього ми запросили до цього ефіру нашого наступного гостя. Це виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі, гендиректор громадської спілки «Центр підвищення ефективності в тваринництві» Микола Бабенко. Пане Миколо, вітаємо вас. Дякуємо, що цього ранку долучилися до нас.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Тож, пане Миколо, у нас орієнтовно 5 хвилин є на розмову для того, щоб розібратися і пояснити глядачам, з чим в першу чергу пов'язане здорожчання м'яса.
Ну, давайте почнемо з того, що світові ціни на м'ясо зросли, на свинину, зокрема, вдвічі. Це відбулося у 2022 році. Це не було пов'язано із початком війни в Україні, а було пов'язано із подорожчанням кормів, які відбулися ще в 20-му, наприкінці 20-го року. І це відтерміноване подорожчання цін на м'ясо, воно було очікуване і воно було прогнозоване. А Україна впродовж понад 10 років є нетто-імпортером, тобто ми від 10 до 30% споживання свинини завжди покривали за рахунок імпорта. Відповідно, коли імпорт став дорогий, то ми можемо розраховувати лише на власні ресурси. Ну і як ваш аналітик, на якого ви посилалися, сказав, що одна із основних причин – це ще і скорочення поголів'я. Скорочення поголів'я відбулося у 2024 році. Воно відбулося дуже значне, це десь в розмірі 30-40%. Це 2 мільйона голів свиней в Україні утримується тепер менше станом на 25 рік, ніж роком раніше. Це відбулося через захворювання, яке з початком війни з якихось причин почало масово вражати сільськогосподарські підприємства, а також домогосподарства. Переважно це центральна Україна була, це Сумська, Полтавська, Київська, Чернігівська, Черкаська області. І, безумовно, дефіцит породив значний ріст цін. Ну і до цього додавалися ще і ріст цін на корми. Через те ціни, які зараз формувалися, вони насправді не є межею, тобто це не найвищі ціни. Скоріше за все, ціни на м'ясо будуть продовжувати рости, і позначка 300 гривень за кілограм – це може стати нормою.
Угу. Це ваш прогноз на найближчі кілька місяців, чи до кінця року, чи вже на найближчі тижні?
Це буквально в розрізі кількох місяців ситуація може стабілізуватися, тому що ціна на сировину, на живих свиней, якщо брати свинину, вона навіть є вищою, ніж сьогодні пропонується м'ясо свиней. Ну, якщо врахувати всі витрати і рентабельність посередників в даній галузі, я маю на увазі м'ясопереробні підприємства, торгові мережі, тобто коли продукт доходить до прилавків, в нього формується додана вартість, об'єктивно там є витрати для того, щоб цей продукт дістався до кінцевого споживача, то ціна такого продукту вже б могла коштувати близько 300 гривень. Те, що зараз ціна є нижчою, вона фактично покривається в значній мірі за рахунок недоотримання прибутку, а часто і збиток, коли працюють підприємства м'ясної галузі, забезпечуючи, виконуючи свої контракти перед торгівельними мережами. А так слід очікувати, що ціна підніметься.
Пане Миколо, маємо хвилину, але от дуже цікаво, чи може держава зараз на цьому етапі втрутитися, підтримати, можливо, виробників грошима, так, якимись там, ну от, не знаю, новими там субсидіями та скасуванням податків для того, щоб виробники більше вкладалися в це, та і щоб такого дефіциту не було, який призводить до підвищення цін.
Субсидіями якимись.
Саме так держава і повинна втрутитися, тому що виробникам зараз самостійно, як виробникам, так і переробникам, проблему з дефіцитом не вирішити. Її можна вирішити лише захистивши бізнес від того захворювання, яке призвело до такого значного здорожчання цін на м'ясо, це понад 50% за один рік. Це африканська чума свиней. В світі в 2023 році була відкрита, створена перша вакцина, яка захищає домашніх свиней від даного захворювання. Процес реєстрації даної вакцини в Україні гальмується. Так виглядає, що це робиться штучно, тому що, мабуть, десь дефіцит комусь і вигідний, тому що він дозволяє збільшувати маржинальність. Але нам потрібно йти в цивілізований ринок, нам потрібно не лише приборкати дане захворювання в Україні, а також і стати країною вільною від даного захворювання для того, щоб ця галузь отримала нове дихання, розвиток в глобальному ринку, тому що світові ціни, як я сказав, на свинину ще вищі, і Україна б могла мати значний резерв доданої вартості, тобто підтримку для економіки від м'ясної галузі. По наших розрахунках ця цифра сягає 6-12 мільярдів євро щороку доданої вартості за рахунок розвитку м'ясної галузі лише по свинині.
Ми дякуємо.
Дякуємо вам дуже.
Пане Миколо, ми вам дякуємо. Микола Бабенко, виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі, гендиректор громадської спілки «Центр підвищення ефективності в тваринництві», був з нами на зв'язку і говорили, чому збільшується ціна на м'ясо в Україні.